Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні на каналі буду готувати білоцерківський салат на зиму. Так готувала моя мама, готую так і я. Нам для цього потрібно 2 кг помідорів, 1,5 кг огірочків, 1,5 кг капусти, кілограм цибулі, кілограм моркви, 4-5 штук перцю солодкого. Все ретельно покришимо і додамо туди 8 чайних ложок солі з верхом, 12 столових ложок цукру з верхом, 200 г оцету, пів літра олії. Все перемішаємо ретельно і будемо варити салат 10 всього хвилин. Потім будемо закупорювати в банки. Овочі я вже підготувала, ну, буду накришувати, ну і покажу далі. Ну, так, дорогі друзі, все я накришила 2 кг помідорів, 1,5 огірочків, 1,5 капусти, кілограм цибулі, кілограм моркви, 5 штук перцю солодкого. Добавила 8 ложок чайних солі, 12 столових ложок цукру з верхом, 200 грам уксусу, пів літри олії. Ну і зараз все перемішаю і буду кип'ятити. Баночки, як я бачите, уже стерилізую. І в стерилізовані баночки після варки буду викладати свій білоцерківський салат. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму, але даю вам цей рецепт, він дуже смачний і закуска зимою до всіх страв. До картоплі, до гречки, до рису, хто як любить. Закипів мій салат, варю його 10 хвилин, накладаю у стерилізовані баночки і закупорюю. Перевертаю баночки і укутую. Ну, так, такий він гарний. Так що.
Ну, отак розложила по баночкам, закупорила. От, прикрию, укутаю баночки. От. Ну, такий салатик білоцерківський в мене виходить. Дуже смачний. Так що готуйте на здоров'я, кому подобається. Ну, я варю 10 хвилин. Може, хтось більше буде варити. Ну, це кожний по-різному. Дякую за увагу. Ангела за трапезою. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму.